Шановне панство, всім привіт-привіт, мої вітаннячка. Всім миру, добра. Ну, що, давненько я не заходив, були діла, робота, і сьогодні хочу вас трошки порадувати одним відкриттям. Ну, напевно, хочу сказати, не робіть цього. Так як не факт, що буде фартить. Хочу відкрити от такий от набір, да? Контейнер тут, а це не поймеш, як сказати, що в ньому. Золото є, бустери, скажем так, есть у нас серу, есть вот такий от прикольний конт. Ну тут, конечно, если повезе, да, джекпот, если не повезло, вообще минуса страшні, потому що десятку отдаю. І також есть 5 чорних скриньок первого рівня. Купляємо, відкриваємо, надіюсь, вам сподобається і ви мене підтримуєте. А підтримка потрібна — це поставити вподобаєчку, для вас це взагалі нічого не составить. Написати свій комент, також всім відповідаю. І дуже хотілося б, щоб ви підписались на канал. Так, набір купили. Відкриваємо, дивимось, що нам звідси може сипнути. Ну, цей конт ми відкриємо в самому кінці. А давайте почнемо з чорних скриньок. Поїхали. 5 чорних скриньок первого рівня. 300. Дивимося, що ми відбиваємо, не відбиваємо. Другий рівень, добре. Це вже хорошо, є проходочка. Ну, давай, пропусти дальше із цього. Давай, давай, давай. Ну, надо вообще. Та ні, не пусто. Ну, давай, ще одна. Первого рівня. На жаль, не дало. Лише одна у нас другого рівня. Провіряємо. Так, другий рівень. Від 200 до 600 і плюс, можливо, випаде далі. Є. Є, хорош, третій рівень. Забираємо. Уже по талісманах нам остається зовсім небагато. Два талісманчика. І відкриємо. Ні, три. Ну, коротше, це відкриємо, буде два. А може, нам і повезе, ми далі запнемося. Ні, не повезло нам. І дає вообще, скажімо так, мабуть, мінімалку. На жаль. Ну і відкриваємо цей конт. Що у нас тут є? Різні проценти. Хотілося б отримати щось цікавезне. Ну, що вийде, я навіть не знаю. Давай, 10 тисяч ми вкинули. Що ж нам випаде?
І все. Бачите, народ. Ну, да, на жаль, але нам випало 6 контейнерів. Один зберіг всі, вищі хижаки, чорна скринька, відпад і мегаконт. Ну давай. Давай. Можливо, хоч цього разу ми щось відіб'ємо. Було у нас 14 з копійками. Пропхнули, до речі, далі супер. Забираємо. Забираємо. Так. Другий рівень. Другий рівень. Чорні скриньки поки що непогано дали спочатку, але з другого нам нічого не дропнулось. Давай третій. Ну давай, треба ще один наступного, щоб пройти далі. Ах ти щоб тебе! Не дало. Але, можливо, з бомбічного нам, да? Ну, скажімо так, відпад. Щось продаве далі. Збери їх всі, поїхали. Ну, тут не дало, на жаль. Дуже, дуже, на жаль. Не дає поки що ми в мінусах і мінусах дебелих. Ну, пробуємо, пробуємо. Мегаконти. Із двох падає з первого 300, з другого. Так, 4 нагороди, 250, ще хуже. Не дало. Так, ну і що? У нас є вищі хижаки і відпад. Ну, давай вищі хижаки. Дуже потрібен танк. А получимо ми дульку. Не повезло. Ну, не знаю, відкривати, не відкривати, вирішувати вам. І із контейнера відпад падає нам, скажімо так, трішки золота, слава. Що по закінченню у нас було 14 тисяч, ладно, з половиною, стало 9,5. Мінус 5 тисяч. Прокрутили, не вистачає нам одного до сертифіката на чорні скриньки. Гарантовано получимо. Ну так от, таке відкриття вийшло. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, підтримайте. Всім удачі, всім па-па.